Всім привіт, друзі! З вами Яна, та сама з HOLZ, та Артем, власник компанії Arthome. Норм чи стрьом версія від HOLZ. Артем. Артем.
Артем, це Яна. Ось і представлення. Там просто текст пальцем було закрито.
Немножко текст по-дебильному написан.
Тепла підлога під вініл. Норм чи стрьом?
Норм.
Двері прихованого монтажу у хрущовці.
Ну, стрьом. Я майже сказав норм, бо за гроші замовника будь-який каприз.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Покласти ламінат у вологій зоні.
Стрьом.
Ремонт без прораба на об'єкті.
Однозначно стрьом.
Замовнику власноруч робити заміри на об'єкті.
Якщо хочу приплатити, норм.
Нам потрібно гроші.
Взагалі стрьом.
Звернутися у HOLZ та отримати безкоштовний прорахунок.
Норм. Найкраще рішення.